Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, така вільна хвилинка з'явилася, щоб поділитися думками. Тиша, неділя. Дивіться, моя <clears throat> проблема з кальцієм, ну так, почались такі гойдалки. Сьогодні зробив тести. КH підсів до восьми. Мене таке завжди дивувало, <clears throat> чому мене, чому мене КХ завжди так дванадцять, десять, ну ніяк не вісім, як пропонують експерти. А тут сьогодні зробив тести і у мене вісім. <clears throat> Ну, тако. Закинув сьогодні ем, такий стабілізатор е, КХ. Такий є. І повисив е, параметри pH. Вони підсіли трошки. Таки купив я, я купив двох їжачків. Ем, один такий арбузик маленький і ем, такий з е, ну, іголками такими, з голками таким, такою це мій такий кавунчик. Ем, і отакого я собі ще одного купив. От де він, де він, от там от, ну, ховається. Ну от, а з голками таки <clears throat> не прижився у системі. Я його не бачу, і так я так думаю, що ем, десь він здох. І тому такі показники pH підсіли. <clears throat> Клоуни, така парочка завжди в своєму елементі. Ну, поки ем, каталафіля жива, то у них такий домик є. Ну так, ем, що ще сказати, ем, А, ну, на тему ка ха, ка аш. Підсів він в мене до вісім три. Такого ще в мене не було взагалі. Ем, Всегда був дванадцять, десять, ну так, а тут, так як я е, балінг е, на тиждень е, е, припинив. Ну, коротше, не знаю, я отак вам скажу, що така тема цікава. На, набираємося досвіду, пробуємо те і се. Ну, дивіться самі. Все, у принципі, працює, але е, інколи е, таки ставлю собі питання, що, що я розумію чи не розумію я, як е, працює система. Ну, насправді я не розумію, <laughs> як працює система. Так от, е, сподіваємось, що, що це, ну, рік, може два, і буду розуміти, що таке морська акваріумістика. Ну, така філософія сьогодні. Всім е, дякую за увагу. Па-па.